І я б хотів відкрити з вами, у мене вже відкрито, у вас ні, Іоанна чотирнадцятий розділ, з шостого по сьомий вірш. І тут Ісус розмовляє зі своїми учнями і говорить: «Я є шлях, істини і життя», відповів Ісус. «І ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене». Через мене. Через мене. Якщо ви справді знали мене, то знали й Отця мого, і відтепер ви знаєте і бачили Його. І що ми тут бачимо, що Ісус говорить, що Він є шлях. І чим, яким шляхом Він являється? Якщо подивитись в контексті цього розділу, то Він розмовляє з учнями і нагадує їм, говорить їм про те, що станеться, про те, що Він піде до Батька, і Він стане цим шляхом до Батька. І Ісус, суть Його служіння була в тому, що Він прийшов до народу, до Ізраїлю, який був настільки захоплений законом, що вони забули про найголовнішу характеристику Божу – це любов. Вони забули про те, що вони покликані жити в любові, як діти, як діти свого батька. І якщо дивитись на вчителів того закону, то вони найменше асоціюються з такими словами, як любов, прийняття, довіра. Вони будували своє вчення на якихось своїх земних приписах, людських. І через це народ був загублений. Але істина полягає в тому, що Христос зійшов з небес, щоб стати стежкою, яка приведе загублений народ назад до батьківської любові. Амінь. Вам доведеться дуже багато амінь казати, я буду нагадувати. Христос прийшов з небес для того, щоб стати цим шляхом до батька. А в Біблії також написано, Максим у мене вкрав цей вірш сьогодні вранці, що Бог є любов. Тобто Ісус прийшов з небес, щоб стати тою стежкою, яка буде вести нас до любові. І якщо ще раз брати Ісуса на увагу, а це важливо, як ми знаємо, якщо подивитись на його спілкування з Богом, поки він на землі був, він завжди звертався до нього як до свого батька. Навіть якщо ми подивимось, з чого починається молитва «Отче наш», вона починається зі слів «Отче наш». Вона починається з того, що Ісус звертається до батька. І чому це так було важливо Ісусу, на землі будучи, нагадувати постійно про те, що Він є син. Для нього це було важливо не просто, щоб явити свою божественну природу, а й нагадати про нашу приналежність до небес. Я не сильно складно поки говорю? Фух, а то мені здається іноді, що це складно звучить. Але Ісус прийшов показати своє синівство, щоб нагадати нашу приналежність до родини. І откровення про Господа як про батька, воно веде нас до розуміння нашої ідентичності. І відкрити зі мною вірш Ефесян, перший розділ, п'ятий вірш. Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Така була Його милостива воля. І що я можу сказати, це те, що ви можете бути впевнені у тому, що це завжди було планом Бога. Це завжди було планом Господа здобути нас через Ісуса Христа, щоб ми могли називатись Його дітьми.
Дякую, дякую. Амінь. І откровення про Господа, откровення про Господа як про батька, воно веде нас до розуміння нашої власної ідентичності. Воно, воно, воно веде нас до розуміння того, ким ми самі були створені. І сьогодні, до речі, що буде? Ще буде дуже багато віршів. Раніше, коли мій тато готував проповіді, він завжди вставляв дуже багато віршів, і я не зовсім це любив, тому що хотілося щось прикольне почути, а він просто якісь вірші з Біблії вставляє. Але зараз, коли я готував цю проповідь, я розумію, що ну, тут можна просто вірші лише і читати. Тому наступний вірш – це Луки, дванадцятий розділ, тридцять другий вірш. Ісус звертається до народу і говорить: «Не бійся, отаро мала, бо отцеві вашому було приємно дати царство своє». А чого п'ятнадцять хвилин? А чого так мало? Ну, от ми бачимо цей вірш про те, що тут важливо побачити ці слова, що отцеві вашому було приємно дати. Вашому отцю було приємно дати царство своє. І Господу подобається живе спілкування з його дітьми. Амінь. Наступний вірш. Матвія, тут прям багато віршиків зараз буде. Матвія, шістнадцятий розділ, з тринадцятого вірша почнемо. Коли Ісус прийшов до землі Кесарії Пилипової, то запитав своїх учнів: «Що кажуть люди, хто я?» Тоді вони відповіли: одні кажуть, що ти Іоанн Хреститель, інші Ілля, а дехто вважає, що ти Єремія або один із пророків. Тоді Ісус мовив учням своїм: «А ви як думаєте, хто я такий?» І відповів йому Симон, якому Ісус дав ім'я Петро: «Ти Христос, Син Бога Живого». Ісус тоді йому відповів: «Благословений ти, Симоне, сину Йони, бо не люди тобі відкрили це, а мій Отець Небесний. І я кажу тобі, що ти, Петро, і на цьому камені я побудую свою церкву, і сили смерті не переможуть її. Я дам тобі ключі від царства, і те, що ти засудиш на землі, буде осуджене на небі, і що буде прощене тобою на землі, на той буде і Господнє прощення». Як ми бачимо, тут Петро якраз і являється тим прикладом, коли людина відкриває для себе цю істину синівства Ісуса і принцип того, що Господь є батьком. І откровення про синівство стало тим, на чому Бог побудував свою церкву. І Ісус затвердив принцип синівства як модель стосунків із Богом. Як же це занудно прозвучало. Але е, що тут видно? Що Ісус говорить: я дам вам, він звертається до церкви, я дам вам ключі від Царства Божого. І те, що ви засудите на землі, буде осуджено на небі. Тобто, коли ми розуміємо те, що ми сини і доньки Божі, то ми розуміємо разом з цим нашу владу, як владу церкви.
І окрім цього, що важливо зазначити, що откровення Петра допомогло здобути йому свою власну ідентичність, тому що там написано «Ти, Петро, і на цьому камені я побудую свою церкву». Одразу він звертається до Петра і вказує йому на його власну ідентичність і його служіння. Тому розуміння Христа як Сина Божого важливе тим, що воно відкриває нам таємницю нашої причетності до родини, нашу причетність до небес і до дітей самого Господа. Амінь. Поверніться наліво і направо, скажіть рок-н-рол, якщо амінь. І я зараз дуже постараюсь швидко, тому що я не очікував, що так мало часу. Е, у мене є декілька пунктів, що це означає бути дитям Бога. І перше, про що, про що я хочу поговорити, про це, про те, що бути дитям Бога означає мати його за свого друга. Амінь. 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 О, нарешті. І наш батько, він хоче бути нашим другом. І це послання до кожного, що твій батько, твій власний батько, він хоче сьогодні бути з тобою другом і мати ці стосунки, де ти щиро розмовляєш з ним і говориш не лише про свою радість, а й про свій біль. І це така проста істина, що вона через свою простоту, вона губиться. І ми посеред якихось своїх буденних справ, ми забуваємо про те, що у нас є дійсно той, хто завжди турбується про нас, хто піклується і з любов'ю може прийти до нас, щоб допомогти. Адже він батько. І якщо дивитись на Біблію, ви зі мною погодитесь, тому що це у мене прописано в Біблії, ви погодитесь з тим, що хорошим прикладом дружби Бога і людини є приклад Давида. Амінь? Звичайно, амінь. І якщо ми подивимось про те, що писав Давид, то дуже люблю цей псалом, Псалом двадцять третій, там Давид звертається до Бога, не звертається до Бога, а говорить про нього як про пастиря. І зараз буде трошки занудства знов, але якщо ми розберемо це слово єврейське на позначення пастир, то воно походить від кореня, який означає найкращий або особливий друг. І ви бачите, що тут відбувається, що сам Давид, друг Бога, він звертається до нього як пастир, що і означало найкращий особливий друг. І це має стати також і нашим откровенням про те, що наш пастир, він є нашим найголовнішим другом, нашим найбільшим другом. І якщо ми його діти, ді, діти, угу, якщо ми його діти, то ми з цим разом являємось дітьми пастора. Амінь. І в Іоанна п'ятнадцятому розділі з дванадцятого вірша написано: «Ось заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Немає більшої любові, коли людина своє життя покладе за друга. І ви всі мої друзі, якщо виконуєте все, що я вам заповідую». Як Господь доказав свою дружбу до нас? Він вже помер за нас. І сам Христос, Він пішов на хрест задля того, щоб мати це право називати себе нашим другом. Він помер, показавши свою найбільшу любов. Христос пішов на хрест, щоб показати свою прихильність до людини.
Амінь. Він показує свою прихильність в тому, що він являє свою любов. І це найголовніше, що може дати батько в стосунках. Він може дати свою любов. І тому далі ми поговоримо про те, як так дивно переплітаються фрази у мене, що бути дитям Бога означає бути дитям... Угу, а я заплутався. Секунду. Угу. Це означає, що ми є дітьми, дітьми пастора. Я просто вже про цей пункт так багато говорив, що я забув, що він у мене окремим записаний. Бог турбується про нас своєю любов'ю. Амінь? Амінь? Скажіть рок-н-рол, якщо амінь. Дякую. І Бог турбується про нас своєю любов'ю. Якщо ми розглянемо одне грецьке слово на позначення любові, зараз знову занудство буде, як бачите, то це слово агапао, любити, воно є поєднанням двох інших слів. Аго – це означає вести як пастир, а пао означає відпочинок. Тобто, бачите, як Бог так все підв'язав, що пастир – це і найкращий друг, і Господь любить як, на пастир, як пастир, і саме значення любові – це вести у відпочинок як пастир. У мене вже язик заплутався в тому, як я це говорю, але це і показує характер батька. Він з любов'ю та переживанням відноситься до своїх дітей, як до своєї пастви. Амінь. І Господь настільки був відданий нам у своїй любові, що Він не побоявся пожертвувати усім, що мав. Це дійсно найважливіший пункт цієї проповіді, це те, що Бог зробив все для того, щоб явити свою любов та прихильність до своїх дітей. Він віддав все, що мав. Він не побоявся, що небеса збідніють, коли зникне його син. І в Римлян восьмому розділі, з тридцять другий вірш, написано: «Той, хто сина свого не пожалів і віддав його на смерть за нас усіх, той, звичайно, віддасть і все інше разом із сином своїм». Господь готовий віддати нам і все інше разом з тим, що Він вже віддав. Угу, правильно. І разом із цим я вважаю, що варто нагадати про те, що є той, хто намагається зайти до пастви не через ворота. Є той, кого прийнято називати батьком цього світу, і це сатана, не побоїмось цього імені, цього слова. І особливість мого покоління, молоді та підлітків сучасних, є в тому, що вони загублені через те, що не знають справжній характер батька. І вони шукають свою, своє прийняття, цю любов в іншими шляхами, в інших стосунках, не зі, не зі справжнім батьком. І тому вони сьогодні як не знаючи свого батька. Але в псалмах Давид говорить про те, що Господь піклується про сиріт. Господь піклується про сиріт. І який інструмент він сьогодні використовує для цього? Він використовує церкву. Він використовує кожного з нас для того, щоб нагадувати людям навколо про те, що Бог є вашим батьком. Бог є любов'ю, яка зійшла з небес.
І сьогодні церква є тим інструментом, який буде показувати світові Господа. Але разом з цим ми будемо спроможні показати характер батька настільки, наскільки самі його пізнаємо. Я сподіваюся, ви ловите цю думку. Ми зможемо показати самого батька настільки, наскільки самі близько до нього знаходимось. Чомусь такий приклад, мабуть, Дух Святий дає. Якщо ми подивимось живчик, <laughs> це не Дух Святий. Якщо ми подивимось живчик і склад почитаємо, то навряд чи ти його запам'ятаєш, якщо ретельно не вивчиш. І навряд чи ти його розкажеш, якщо ретельно не вивчиш. Не задумайтесь, чому живчик. Просто якщо ми харак... не пізнаємо характер батька детально, ми самі не зможемо його пояснити іншим людям і показати. Амінь. І тому ми сьогодні маємо нести цінності батька. Ми маємо нести ці родинні цінності, тому що це і є особливість дітей. Вони прагнуть наслідувати своїх батьків у всьому, у поведінці своїй особливо. І наступним, останнім пунктом є те, що бути дитям Бога означає бути дитям царя. І чому я зараз про це згадую? О, амінь, амінь, да. Е, якщо, якщо ми подивимось, якщо ви подивитесь фільми та серіали, <laughs> то зазвичай діти царя, вони як представлені? Вони представлені як ті, до кого поставлені якісь вимоги. Вони мають нести ці цінності своїх батьків і показувати себе як у високому стані перед народом. І нащадки королівських родин постійно тримають дійсно цю високу планку, адже вони є носіями цінностей і вони є наступниками у владі. І ми, як діти, ми покликані жити за правилами нашого будинку. Ми покликані жити за тим, що сьогодні Господь нам говорить і як Він нас веде. Амінь. І багато хто може говорити про те, що ось ці правила, ось ці, ось цей закон – це якісь обмеження, і любов вже не може включати в себе якісь обмеження. І тоді вже такий, як розлом відбувається, і через це у нас утворюється багато церков, які вірять в гіперблагодать, які вірять в те, що Господь той, хто на все закриває очі, але ці люди помиляються і плутають любов із доброзичливістю. І справжня любов відрізняється від доброзичливості тим, що вона не включає в себе вседозволеність, а вона має за мету зробити нас досконалими. Така красива фраза, я таке амінь очікував на це. Дякую. Е, і ось, ось це головне, що Божа любов має за мету зробити нас досконалими, а не задоволеними. Він хоче зробити нас досконалими, а не тими, хто мають доступ до того, що вони просто мають.
І якщо ми подивимось на приклад дружби, ви зараз погодитесь з цим прикладом дружби, який є в Біблії, Давид і Бог, то, дивлячись у псалми, ми бачимо, що він говорить про закон. У псалмі дев'ятнадцятому Давид говорить, що закон Господній досконалий, і він повертає життя душі. Закон Господній довіри гідний, приносить мудрість звичайним людям. Справедливі Господні веління ощасливлюють наші серця. Господні заповіді чисті очам дарують світло їхнім. До Господа пошана вічна і чисте, чиста. Його веління справедливі і надійні. За гори золота вони цінніші. Вони солодші, ніж найкращий, найсвіжіший мед. Вони застерігають справді від небезпеки слуг твоїх, і дотримуватись їх велика нагорода. Амінь. <laughs> Я не думаю, що можна будь-який закон назвати досконалим. Я не думаю, що можна сказати на будь-який закон, що для мене це нагорода дотримуватись його. Але досконалість закону Божого, вона являє любов батька. Досконалість закону і того, що Господь сьогодні, до чого Він закликає своїх дітей, вона являє його найщирішу любов. Тому що, знову ж таки, Він має за мету зробити нас досконалими. Амінь. Поки я шукаю, скажіть ще раз амінь. Амінь. І насправді слідувати за настановами Бога не так то й важко, якщо читати Біблію. Тому що в Матвія п'ять сорок вісім написано: «Будьте досконалими, такими, як Отець ваш Небесний». І від нас просять небагато, просто треба бути досконалими. Амінь. І це звучить, звичайно, незрозуміло, і постійно, хоч ти й розумієш, що Бог вкладає в ці слова, але прям такий, як суперечка трохи, ну як це ти хочеш, щоб я був досконалою, якщо я людина, якщо я просто, ну, звичайний хлопець якийсь або дівчина. Але якщо подивитися е, в контексті розділу цього, Матвія п'ятий розділ, то це не е, проповідь на горі. І там Христос розкриває нові стандарти для людей. І Він відкриває стандарт любові, де наша відповідь на обставини і відповідь на вчинки людей виходить із нашого статусу дитини. Наша реакція, вона відповідає нашому небесному статусу, а не земному. Амінь. Ще раз скажу про те, що Ісус, чому, чому Господь дає нам цей закон? Тому що Він показує нам, що у нас мають бути вищі стандарти, ніж ми собі сьогодні можемо це уявити. У нас стандарт небесних дітей, а не земних. І тому до нас є такі вимоги, щоб ми ставали досконалими. І в Римлян дванадцятий розділ, перший, другий вірш, я прочитаю один з перекладів англійських, він такий трошки ширший, ніж буде тут на екранчику, але тут важливо це побачити. Ще раз, Римлян дванадцятий розділ, з першого по другий вірш.
Дорогі друзі, якою має бути наша правильна відповідь на дивовижні Божій милості? Віддати себе Богові, щоб стати Його святинею, живою жертвою, і жити у святості, переживаючи все, що радує Його серце. Бо це стає вашим справжнім виявом поклоніння. Перестаньте наслідувати ідеали і думки культури, яка вас оточує, але будьте внутрішньо перетворені Святим Духом через повне оновлення вашого мислення. Це дасть вам можливість розпізнавати Божу волю, коли ви живете прекрасним життям, задовольняючи і вдосконалюючись в Його очах. Бачите це слово «вдосконалюючись»? Господь прагне наш, нашого, нашої досконалості, і Він тому і являє свою любов в тому, що хоче зробити нас такими. І це, ось ці, ось ці вірші нехай будуть просто як заклик до дітей своїх від Бога. Він хоче, щоб ми наслідували Його характер, характер батька. Амінь. Алілуя. І наступне, що я ще скажу, я вже буду потрошку закінчувати, про те, що підсумком всього цього має бути те, що ми пам'ятаємо, що дійсно Бог є любов. І мати ці стосунки з батьком – це про постійне перебування в його любові. Амінь. І мені подобається дуже один філософ християнський, Клайв Стейплз Льюіс, якщо знаєте «Хроніки Нарнії», я думаю, більшість тут знає, ось він говорив про те, що люди, людина стає найбільш людяною, коли вона наближається до Бога. І коли ми потрапимо вже на небеса, ми будемо більше, ніж коли-небудь людьми. В сенсі того, що ми маємо пам'ятати цю істину про те, що ми були створені в любові і для любові. Це найголовніша характеристика Бога. Це те, для чого Ісус прийшов на цю землю, показати нам, що Він є любов, і ми покликані носити ці цінності, цінності любові. І ніщо не зможе нас відлучити від неї. Ніщо не зможе відлучити нас від батька. І дуже люблю цей вірш, це Римлян восьмий розділ, тридцять восьмий вірш. Я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні вищі духи, ні те, що тепер, ні те, що в майбутньому, а ніяка духовна влада, ніщо над нами чи під нами, ні будь-яке інше створіння, ніщо не зможе відлучити нас від Божої любові, яка знаходиться в Ісусі Христі, нашому Господі. Ніщо не зможе нас відлучити від цієї Божої любові, що знаходиться в Христі. Откровення батька, откровення про те, що Христ, Господь є нашим батьком, воно має стати основою наших стосунків із Богом. Я говорю не лише про особисті, а я й говорю про церкву. Ми маємо дивитись на те, що ми одна велика родина, і ми покликані жити в любові Божій і для неї. І Господь більше не є віддаленим чи закритим, але Він сьогодні наближається до своїх дітей і очікує, коли ми приймемо цю любов, коли ми почнемо відповідати взаємністю на Його слова.
І Господь, це просто слово для кожного з вас. Пам'ятайте, що Господь зацікавлений у наших переживаннях і нашому болю. Разом з цим Він прагне нашого вдосконалення, і це і говорить про Його щиру любов. Амінь. Амінь. І наостанок розкажу, нещодавно така ситуація була, коли ми молились на нічній одній з молитв, то у мене було пророцтво до одної людини. Я поки молився за цю людину, то Господь почав, почав показувати цей псалом Давида, про те, що псалом восьмий, про те, що хто така людина, що вона постійно в тебе в розумі. Коли я дивлюсь на небо, на справи рук твоїх, то хто такий син людський? І у мене була відповідь конкретно для тої людини, яка стала моїм власним откровенням. Я просто тоді почув, що Бог говорить, вона названа моїм дитям. Хто така людина, що Бог постійно думає про неї? Вона є його дитям. Кожен з нас, він названий дитям Божим. І через це він і являє свою любов. А як у мене ще більше хвилинок стало? Я вже закінчувати збирався. І добре, нехай це буде от головна фраза, справді запам'ятайте, що Господь зацікавлений в наших переживаннях. І тому Він і являє сьогодні свою любов як любов до дітей, як любов від батька. І саме це нас має формувати сьогодні. Це має формувати наші цінності, наш світогляд, наше оточення. Все має бути побудовано на Його любові. Амінь. І давайте зараз разом помолимось за це. Просто, Господь, ми приходимо до Тебе, і я прошу Тебе, нехай сьогодні церква знову подивиться на Тебе, як на свого батька, як на того, хто послав усе, що мав, хто не побоявся збідніти задля того, щоб здобути нас і мати особисті власні стосунки з Тобою. Я прошу Тебе, Господь, і молюсь за братів та сестер, які сьогодні тут, і хто потребує цього відновлення, цього нагадування про те, що Ти їхній батько, Ти їхній пастир, і тому Ти їх ведеш у місця спочинку, Ти їх ведеш у місця, де їм буде більше, ніж достатньо усього, більше, ніж достатньо Твоєї любові і Твоєї благодаті. Нехай, Господь, кожен з них разом з цим пам'ятає, що Ти є нашим другом, батько. Ти є нашим другом, і ти зацікавлений в тому, чим ми живемо, що ми переживаємо. Нехай не буде більше ніякого відсторонення в стосунках, нехай не буде закритості, але, Господь, Твоя свобода. Нехай любов звільнює усілякий страх, нехай вона позбавляє усілякого страху. І, Господь, я також молюсь, дай нам пам'ятати про те, що ми є дітьми Царя. Дай нам пам'ятати про те, що ми несемо сьогодні цей статус не просто так. І для нас це стає привілеєм називатись Твоїми дітьми, Господь. Я дякую Тобі за Твою божественну любов і за те, що Ти сьогодні серед нас, Батько, за те, що Ти являєш свою любов своїм дітям. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте прославимо Бога! У-ху!